Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні в нас 24 квітня і мій часничок має ось такий вигляд. Листочки трішки порозлягалися, тому що в нас зараз жарко, більше як 20 градусів тепла. Тут в мене посаджено два сорти часнику, один дюшес, а другий мій ще колишній озимий сорт часнику. В дюшесу вже, дивіться, є 1, 2, 3, 4, п'ятий листочок уже є, майже всіх 5 листочків. І зараз буду готувати його до другої підкормки азотним добривом. Перша підкормка в нас була на початку квітня, ось ще в такому стані був часничок. Це було якраз перед самими снігопадами на початку квітня, числа 5-го, по-моєму. Тоді дощі були, земля була волога, я робила ось такий рівчачок понад самим часником, щоб добриво швидше потрапило до корінця. І в ці рівчачки проливала водою з аміачною селітрою і з сульфатом магнію. Розводила я по одній столовій ложці кожного добрива на 10 літрів води. Після того ті борозенки закривалися назад землею. Але після того дуже швидко спортилась погода, як ви пам'ятаєте. Знову були заморозки, в нас навіть і до 9 градусів морозу було, снігопади були, сильно снігу багато впало. І трішки наш часничок прижовтів. І я зразу ж його тільки-тільки потепліло, побризкала мегафолом. Це антистресовий препарат, який виготовлений з рослинних амінокислот на 28%, а ще в його складі є бетаїн, полісахариди і прогормональні з'єднання. Саме амінокислоти стимулюють метаболічні процеси, засвоєння поживних речовин і виконують функцію транспортування поживних речовин в процесі листового живлення. А це мій ярий часничок почав сходити зразу ж після заморозків, після снігопадів. Бачите, ось такий жовтенький, нещасненький. То я через те й вирішила використати мегафол. Я думаю, що і зараз можна його використовувати сміливо. Дивіться, як наша погода міняється. Були заморозки, зараз жара, знову передають страшне похолодання, знову може бути й заморозки. І от мені після мегафолу часничок став, дивіться, зеленіший, набагато кращий став, як зразу після морозу. Зі стресу трішки вивели, і тепер треба дати другу підкормку знову азотну. На дворі зараз тепло, і мені підійде на цей раз карбамід. Ось оце вже мій Сортовий зимовий часник, він має вже також 4 листочки, гарненькі, зелененькі, дивіться. Трішки жовтіший на вигляд ось весняний часничок. Для нього сьогодні буде це перша обробка, вони ростуть рядом, дивіться, оце весняний весь часник рядочок, а сюди оці 4 рядочки, це буде мій зимовий часник. Рядочки з часником я пролила чистою, відстояною, навіть теплою водою. Вона стояла в нас на сонці цілий день. Підживлення провожу у вечірній час. А тепер буду проливати часник розчином карбаміду і сульфату магнію. Спочатку їх розведу в півлітровій баночці цієї ж самої води з відра. Спочатку набираю 1 столову ложку з гіркою карбаміду і покажу вам зразу на вагах, скільки це буде важити. В одній столовій ложці карбаміду з гіркою в мене вийшло 22 грами. Висипаю в воду, хай розчиняється помаленьку. Набираю сульфат магнію. Також набираю його з гіркою і важимо. Так, і що показують ваги? 20 грам. Добрива ці дуже добре розводяться у воді, тим більше вона тепла, літня така сьогодні на сонечку стояла. До речі, карбамід можна вносити ще в травні під часник, а далі вже його не бажано вносити, бо це може привести до нарощування зеленої маси. А часник, як ми знаємо, після шостого листочка починає вже формувати головку. Ярий часник я ще раз буду підгодовувати карбамідом, а озимому вже буде все, вистачить азоту. А от якщо говорити про сірку, то сірка часнику, так як і всім цибулинним, дуже потрібна. А потрібна вона для полегшення засвоєння рослинами поживних речовин, в тому числі і азоту. В результаті рослини добре ростуть і захищені від загнивання. Сірку я буду ще вносити на кінець травня в добриві сульфат калію, бо там вже потрібно буде зробити акцент більше на калій. А магній сприяє засвоєнню фосфору з ґрунту і підтримує укорінення. Сьогодні я вже не роблю рівчачків, а просто поливаю під корінь рослинки по вологій землі. З вечора в мене сьогодні по плану підкормка часнику, а на ранок друга робота – обробка від цибулевої мухи.
Якраз підійшла пора, вишня зацвіла. Ну, треба було ще перед цвітом вишні, але вона в нас якраз саме на Пасху так зацвіла гарно. І бузок починає цвісти, і кульбаба починає, вже цвіте навіть, можна сказати. То в цю пору якраз вилітає цибулева муха. То зараз обов'язкова обробка від цибулевої мухи. Обробки також проводяться або в ранкову, або в вечірню пору, тільки не в жару. То я собі так спланувала, на ранок буде в нас обробка. А якщо інсектицид, то я разом беру і фунгіцид сьогодні, квадріс. Для профілактики від грибкових захворювань та всяких гнилей. Розводиться він на 5 літрів води. Оце в мене відро стоїть 5 літрів води, набирається 6 мл квадрісу. Я раз набираю 2 мл і ще два рази по 2 мл. А проти цибулевої мухи ми беремо інсектицид Ампліго. В інструкції сказано, ось тут інструкція, що треба на 10 літрів 4 мл препарату. Значить, на 5 літрів я набираю тільки 2 мл цієї емульсії. Обидва препарати гарно розводяться в воді, тим більше в мене вода також тепла, літня, настояна на сонці. Можна брати і Енджіо, і Актару, і ще багато інших є. Зараз гарненько все це вимішаємо і підемо обробляти наш часник. Раніше ми ніколи не обробляли часник, ніколи він у нас не хворів. Здається, така культура, що не повинна хворіти, але ні, уже кілька років, як зимовий часник хворіє. Ярий поки що тримається. А як у вас? Напишіть у коментарях, чи у всіх хворіє зимовий часник? Може, є такі сорти, що не хворіють? А на сьогодні все. Зараз ще візьму сапку, зворушу землю цю вологу, підпушу. І з часничком роботи на сьогодні закінчені. До наступної зустрічі!